Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами робити ось таку гусінь ненажеру. Для роботи нам буде потрібен пластилін зеленого кольору, дві горошинки перцю духмяного, ось такий аркуш картону, дощечка для ліплення та серветки. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Наша гусінь ненажера, їсть вона усе підряд. З'їсть вона листочки на деревах і солодкий виноград, кислий агрус ще зелений ням і нескошену траву, погризе стебло селери і суничку лісову. Ну що, почнемо роботу? Беремо пластилін і відчіпимо 4 шматочки. Так. Тепер беремо ручки, розм'якчуємо і робимо кулечку. Ось одна кулька готова, я її кладу сюди, на картон. Тепер другу кульку в ручках розм'якчуємо, нагріваємо, робимо сюди, наступну коловими рухами робимо кулечку. І ось останню. Спочатку в ручках розм'якчуємо і робимо так, все. Беремо кульку і придавлюємо її до картону, розплющуємо трішечки. Тепер наступну, так, щоб вони були більш-менш однакові за розміром. І останню нашу голівоньку. Зараз ближче чуть-чуть, трішечки. Ось така у нас гусінь ненажера вийшла. А тепер за допомогою перчика робимо оченята. Подивіться, які у мене дві подружки гусінь ненажери вийшли. Малята, чекаю на ваші роботи гусінь ненажера. Дякую за увагу. До побачення!